Друзі, доброго ранку! Ми з України, а саме з Mykolaiv. Моє ім'я Andrii Haldin, і ви дивитесь канал про пасічне життя. Сьогодні ми з вами походимо по пасіці, подивимося, що тут відбувається в цей період. Нагадаю, це вже третя декада липня місяця. Зробимо певні висновки і подумаємо, що з цим робити. На пасіці зараз дуже важка ситуація, незважаючи на те, що у нас триває головний взяток, можна сказати, друга вже половина, але привіси дуже маленькі, і це можна спостерігати, наприклад, ось по цьому корпусу. Це я трошки протопив, і в мене завелася міль у сім'ї, яка розроїлася. Зараз достанемо. Бачите, такі рамки, я їх виставив на осушку, але ви бачите, що таке під час взятку нальот на рамки. Досвідчені пасічники вони зрозуміють, а недосвідченим скажу, що якщо є взяток, то такого ніколи не буде. Тобто бджола піде на соняшник, а на такі рамки вона летіти не буде. Пасіка, от зараз ще немає восьми годин ранку, вона працює. Ну так, знаєте, працює так на лайтах, тобто не дуже сильно. От є такі вулики, ось такий літ приблизно. Бачите, відводки там трошки поганіше літають, може він на другий літок літає. Ну, так, не дуже такий активний літ. Це от другий відводок, він більш активно літає. Це все пов'язано зі спекою, незважаючи на те, що, я ж кажу, що ще немає восьми ранку, вже велика спека, і я поспішаю зняти для вас відео, щоб не перегрівся телефон. Основні сім'ї, звісно, що працюють краще, але приблизно у десять годин спостерігається така ситуація, що літ повністю е, зупиняється, він е, триває тільки на воду. Е, і тут ми перейшли, як бджола спасається від такої спеки. Вона вся е, в нижньому гніздовому корпусі. Отак от набита, в магазинних корпусах майже немає бджоли. Зараз я покажу. Це і вдень, і ви бачите, ну отак от їх мало, мало цих бджіл в гніздовому корпусі. Є, звісно, і побільше трошки. Відкрию чи ні? О, відкрив. Так, є трошки побільше, є трошки поменше. Тобто бджола тікає вниз. Це, звісно, що пов'язано, що не дуже велика маса бджоли. Тобто бджолу я, мені не вдалося дуже добре розвинути на головний взяток. Це пов'язано з тою ранішньою весною, яка відбувалася, і ройовою порою. Тобто я борюся, я вам казав, з роїнням, ділю сім'ї, тобто Виймаю з них розплід, роблю відводки, тобто таке. Тому така велика кількість пасіки. В принципі, це воно е, себе виправдовує е, в моїх умовах. Я думаю, що там багато критики. Я бачу е, з цього приводу в коментарях під моїми відео, але повірте мені, ця практика, вона себе виправдовує. Якщо б я не робив відводки, то б ці сім'ї розрилися б геть і взагалі ні відводків не було, ні сімей. Ось така у мене поки що ситуація. Борюся я з цим, поки що активно е, замінюю на породи бджіл, свою породу місцеву на породи бджіл, яка е, менше роїться. До речі, зараз я вже закінчив, майже закінчив заміну маток. Ось залишилися ковпачки після заміни. Так, і тут ми перейшли до того, як пасічник рятується від спеки. Е, незважаючи на спеку, все ж таки робота триває. Е, по... Чого воно так розліталося? Ну, мабуть, на соняшник полетіли. Тобто робота, робота триває. По заміні маток, я вам казав, зараз ще залишилося у мене трошки робіт, щоб прибрати оці от вулики, з яких ви бачили ті от стільники, уражені міллю. Тобто, все ж таки у день я працюю. Я працюю приблизно ось в таких умовах. Стоїть у мене парасоля біля того вулика, де я працюю. І працювати, я кажу, в тіньку можна. Трошки незручно от тягати оце колесо, яке е, виконує функцію такого певного баласту. Але все ж таки перетягнув і отут от працюєш біля десь чотирьох вуликів, перетягнув, далі працюєш. Приблизно раз на двадцять хвилин перетягуєш це колесо. Отака от ситуація на пасіці. Е, ввечері приблизно сімнадцять нуль нуль бджола знову починає літати. Невідомо, куди вона там літає, бо я думав, все ж таки не на соняшник. Я ходив на той соняшник. Соняшник, до речі, виглядає ось так. Я ж кажу, пік цвітіння. Але от цей соняшник, от я помітив, вже третій рік я тут стою, оці от хазяєва, які біля мене, вони сіють якісь там... Я не питав, не питав, який сорт, але я бачу, що ну, і ходив на нього не дуже сильно бджола полюбляє його відвідувати. Він наче такий непоганий, жовтий, але я зі свого досвіду е, знаю, що він повинен, щоб виділяти нектар, він повинен бути не жовтий, а такий трошки з помаранчевим відтінком. Тоді соняшник більш-менш добре виділяє. Такий жовтий, ярко-жовтий, він не дуже виділяє. Але може це такі мої суб'єктивні враження.
Так, що я вам сказав, бджола рятується на воді, але хто дивиться мій канал, я вже там шоц викладав і зараз ще раз повторюсь, у нас зламалася водонапорна башня і, і перестала текти з крану вода. І тепер м, мій ранок, раніше я там відкрив е, крантик, і оце воно по шланзі е, перетікало, там наповнялось оці єм, ємності. А зараз я кожного ранку витягаю десь приблизно по триста літрів водички, щоб наповнити ці напувалки. Тобто, тому що бджола сидить на напувалках. Вже сусіди там скаржаться потихеньку, що бджола на воді, там на, на курчатах, але я вже там трошки відбився від цього, тому що там поряд є там вулик, за яким ніхто не доглядає, поряд з тими, хто скаржився. І, мабуть, то їхні бджоли літають на воду. Тут у мене води достатньо. І, друзі, перейдемо, як кажуть, до висновків, до висновків цієї ситуації. Мед, в принципі, є. Скажімо так, на зимівлю мед вже є. Він, на жаль, занесений переважно в той період, коли ще не було спеки, тобто під час цвітіння першого соняшника. Так сталося, що оці от поля, що я вам там показав, великі масиви, ну, відносно великі, вони були середнього квітіння, а ранішні вони були десь п'ять, три-п'ять кілометрів від мене. Отуди бджола активно літала, і оце от вона налітала левову частину цих запасів меду в гнізді вона зробила саме в той період. Зараз, коли оце вже третій тиждень триває спека, перевіси такі значні, вони зникли. Привіси у мене особисто на пасіки кіло півтора. Ось. Я вчора по спільчанським справам там телефонав, телефонував дуже багатому, багатої кількості наших пасічників, спілки пасічників в Миколаївській області. Так, приблизна ситуація така ж сама. Тобто спека не дає бджолі нормально використовувати взяток. Мабуть, ці нектарники не виділяють нектар. Така ситуація. Деяких пасіч... Деяких пасічників трошки потруїли, зняли їм льотну бджолу. В общем, у кожного своя ситуація. Більш-менш е, така ситуація одинакова, одинакова, що кіло півтора до двох у всіх. Тобто це не є значний взяток з соняшника. Соняшник, ми знаємо, повинен виділяти як мінімум три, чотири, п'ять. Такий повинен бути виділення нектара соняшника. Але є пасічники, які більш-менш нормально спрацювали по соняшнику. Ще я у цих пасічників не питав, але є пасічники, які все ж таки ризикнули кочувати. Зараз я скажу, чому ризикнули. І у них бджола в більш активному стані, і тому Тому вона більш ефективно використовувала взяток, і у них є і трошки весняного меду, трошки там коріандру, я казав, що у нас тут в Миколаївській області сіяли коріандр в цьому році. Е, так великі були масиви. У тих більш кращі результати. У тих, які, які, як я, стояли на місці, тобто чекали головного взятку, звісно, що бджола просіла, незважаючи на те, що мед був відібраний вже перед соняшником, але все, все одно є. Звісно, що сім'ї, які нормально, в нормальному стані є, звісно, що, скажімо так, більшість недостатньо бджоли. Ось ось така ситуація у нас. Оце я вам розказав про, про стан медозбіру. Я з жахом уявляю, яка в цьому році буде собівартість того меду. Тому що, ну, звісно, я так вже бачу, що навряд чи буде виконаний план по п'ятдесят кілограм з вулика. Не знаю, точно, точно зараз не буду казати. Може, я все ж таки, у мене є маленька така, як кажуть, волога мрія на диво, що от зараз вони за декілька днів прорвуть. Тому що, я ж кажу, сім'ї готові до медозбору, стільники порожні, магазинні, магазинні корпуси стоять. Ну, може бути якесь покращення. Чому так я кажу? Тому що от у нас був позавчора дощик, і зразу температура впала десь на п'ять-шість градусів. З цієї спеки. Ви, ви б бачили, що тут творилося. Ви знаєте, я так і не думав, що на моїй пасіці є така велика кількість бджоли. Тобто бджолі не вистачало оцеї зниження температури, і вона вилетіла працювати і нести мед. Тобто потенціал на пасіці є, ось, але погода нам не сприяє взятку. Так ось, якщо все ж таки ситуація зміниться з погодою, то я думаю, що бджоли як мінімум по, по одному комплекту всіх от наставок магазинних занесуть. Треба буде, до речі, доставити. І я ж і спеціально там навмисно не ставив, тому що ну, немає на що, на що тут ставити, якщо тут, наприклад, і так воно все порожньо. Ну тут може, може і треба вже поставити. Ну ще не треба, ще вон п'ять рамок вільних. Тобто не дуже ситуація, знаєте, кожного року все в лапках краще і краще виходить. Ну, як кажуть, що нас не вбиває, робить нас сильніше. Тому я ж кажу, не, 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 незважаючи на те, що меду немає, ну, я так бачу в загальній ситуації, Виїхавши на торги в цей тиждень, я теж побачив такі ціни, як і були сто сорок за літру меду, розумієте, в общем, дуже низькі, як на мене, дуже низькі. І я не розумію, не розумію я тих пасічників, які так роблять. Це може бути по двом причинам. Перша причина, все ж таки, у них є взяток, тобто вони відносяться, був, був взяток, був медозбір, і вони відносяться до той кількості, невеликої кількості пасічників в Миколаївській області, які все ж таки з медом, з бджолою, ось. І другий, я думаю, більш вирогідний варіант, це люди просто, ну, не володіють ситуацією, не розуміють, що в цьому році з медом, тобто не, не знають, не, не знають, е, яка зараз цінова, е, цінова пропозиція, розумієте? Тобто воно ж, звісно, що закон ринку повинен працювати як, що чим менше ви продукції, тим більша ціна. Ось. І, мабуть, ці люди не володіють цією інформацією, тому я і це саме і розказую, що переважна ситуація в Миколаївській області така, що меду немає. Щодо ціни взагалі, я вже казав своє припущення, ще раз можу повторитися, що у нас кліматична зона на Україні, вона зміщується. Тут становиться менш сприятлива зона у нас на півдні для ведення бджільництва і взагалі для сільського господарства. А туди вже на, на північ воно все зміщується. Оце я спілкувався теж з колегами, у них вже і кавуни родять там величенькі, тобто раніше не родили. Тобто температура вже збільшується, і всі бачать, що ці, е, ця спека вона дійшла і на північ, там і яєчню смажать там в місті, там на асфальті. В общем, велика спека, вона по всій Україні. Тобто, на мій погляд, загальні врожаї, то у нас буде недобір на півдні, а на півночі буде навпаки порівняно збільшення виробництва. Тобто, взагалі я рахую, що валове виробництво меду в Україні все ж таки воно не зміниться. І тому я не прогнозую дуже швидкого е, змінення ціни на нашу продукцію. Наші пасічники, які аналізують дуже цей всей експорт і продажі, і цінові ці пропозиції, вони прогнозують, що все ж таки ціна буде в цьому році на, на тому рівні, яка була, але в кінці, коли вже буде відомо, що меду менше, ну, але ще, ще не відомо остаточно, його менше взагалі чи не менше, то може ціна змінитися. Тобто ціна, я не думаю, що дуже сильно зміниться. Ось такі мої е, прогнози. Е, що нам залишається? Тримаємося, працюємо. Зараз я не знаю, як хто, а я вже подумаю в зиму. Звісно, що цей мед, що наносили, я не пам'ятаю, казав я чи не казав, увесь мед, переважно мед в вуликах є, але він сконцентрований в гнездовій частині. Таке враження, що бджоли вже зібралися зимувати, розумієте, так Складаються запаси, тобто в магазини не дуже активно носять, в гніздову частину активно носять, там вже позаливали ті гнізда, вже по дві рамки зліва, по дві справа в десятирамкових вже залиті медом, тобто і посередині вже така формується певна розплодна частина. В общем, я ж кажу, бджола готується до зимівлі. Оце зараз я передбачаю ще, ще може пару тижнів і все. Оце воно е, так яскраво виглядати не буде. Виділяти, звісно, нектар теж не буде. І вже на початку серпня я передбачаю, що бджола е, вже почне наращуватися е, в зиму. У зв'язку з тим я дуже вчасно, на мій погляд, зробив цю заміну маток, бо всі ми знаємо, що приблизно з двадцятих чисел липня матка починає сіяти той розплід, який піде в зиму, тобто ту бджолу, яка повинна наростити жирове тіло. Побачимо, може в цьому році це воно змістилося. Я ж, ви слухали мої прогнози, що в цьому році оцей період по нарощуванню він буде на два тижні довше у зв'язку з тим, що всі процеси зараз відбуваються довше, але я не думаю, тобто швидше, але я не думаю, що зима наступить швидше. Тобто зима наступить, може вона навіть і, і ще довше буде наступати у зв'язку з цим глобальним потеплінням, побачимо. Але оцей безвзятковий період після соняшнику, я передбачаю, що він буде більший і меду треба залишати відповідно більше. Чи хто там годує цукром, теж розраховує, що на два тижні приблизно буде бджола довше харчуватися. Тобто, ну скільки за два тижні бджола з'їсть? Ну, я думаю, що кілограм ну, п'ять-сім вона точно з'їсть. Тобто на п'ять-сім кілограм треба залишати зараз меду більше, ніж, ніж ви залишали раніше. Ось, ось, ось так я і буду працювати. Гнізда, от зараз дуже, не дуже, але деякі пасічники кажуть, що треба там звільняти гнізда, щоб матка там червила. Та матка там, коли бджола сама знає, коли її там червить, коли ні. Якщо, наприклад, погода не сприяє, то я думаю, що і, і матка червить не буде. Я маю на увазі, що хоч там є вільні комірки, хоч там немає вільних комірок, ось ну, така ситуація. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, яка зараз буде у нас осінь, яка буде, чи довга, чи не довга, яка ситуація у вас по медозбору, чи у вас теж ви прогнозуєте недобір цього меду не весняного соняшникового, чи може у вас нормальна ситуація? Будь ласка, поділіться з рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.